6 липня в місті Київ на великій сцені Жовтневого палацу відбулася урочиста церемонія «Обрані країною». На сцені моделі від найменших до дорослих, сильні історії, щирі слова та справжні емоції. Це подія, що об'єднує найкращих і надихає на більше.
Головна ідея – це підтримати українські таланти, український бізнес в такий складний час.
Дякую. Що для вас головне у цій події?
Головне – це підтримати Збройні Сили України і подарувати людям прекрасний настрій.
Я впевнений, що в наші часи це дуже важливо, тому що це мотивує і артистів, і діячів культури, і діячів бізнесу України робити краще і краще. Тому що кожне визнання – це нова мотивація. І якщо створюються премії, які, наприклад, обрані країною, які визначають найкращих, це про конкуренцію, здорову конкуренцію, це про те, щоб робити краще те, що ти вмієш. Тому це дуже важливо. Все тільки починається, люди збираються, вон червона доріжка, вже ще не було офіційного старту, вже всі там фоткаються, йдуть. І такі події, їх має бути більше, тому що в наші темні часи, на жаль, світла не вистачає, а на таких подіях світло сяє.
Відомі обличчя шоу-бізнесу прийшли, щоб розділити цей особливий момент разом з тими, кого обрала країна. Яскраві виступи та підтримка артистів додали цьому дню ще більше тепла.
Очі волошки, ложки, волошки, зажурились трошки, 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 у самотні ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки. Твої очі волошки, ложки, волошки, зажурились трошки, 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 у самотні ромашки, ромашки, чекають обіймашки, обіймашки. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран, нести тебе в місто, де цвіте каштан. Я готова на всі сто, тільки для тебе знов, заради тебе любов, впасти на дно, підняти в бою стан і попри мільйон ран, нести тебе в місто, де цвіте каштан.
Зараз музика українська дуже виросла в плані якості, в плані взагалі сенсів, що для мене найважливіше. Це надважливо мати, щоб пісня мала сенс. Про що ця пісня? Цей сенс має бути зрозумілим, важливим. І зараз з'явилося дуже багато таких пісень. Ну, куди, яку пісню не постав, якого артиста не постав, всі як ви проснулися <laughs> трохи і почали вкладати дуже глибокі, важливі теми. Ну, плюс це ще буде дуже великий такий історичний пласт цих пісень, який ми потім будемо згадувати. Сподіваюсь, що будемо згадувати під мирним небом.
Дуже подобається мені сьогоднішня атмосфера, бо я дуже люблю дітей. І взагалі сьогодні така атмосфера свята, да, і творчості. Тому я творча людина, я маркетолог, тому мені все дуже подобається.
Обрані країною — це про тих, хто творить сьогодення, і про тих, хто впевнено крокує в майбутнє. Усмішки дітей, топові виступи артистів, яскраві моделі від найменших до великих, номінації «Успіх та бренд країни». І люди, які отримали ці нагороди, справді варті такого визнання. Усе це створило атмосферу справжнього свята. 33-й канал Kids спеціально для 33-го телеканалу.